Хочете навчитись на чомусь грати, але не знаєте, з чого почати? Почніть з губної гармошки. Американці називають її blues harp, blues harp або блюзова арфа. Арфа. Наскільки красива назва. В губній гармошці дуже легко почати грати. Просто береш і дуєш. І одразу виходить якийсь цікавий мажорний акорд. Угу. Можна дути вперед, а можна вдихати в себе. Паровоз якийсь їде прям. На harp або на губній гармошці дуже корисно грати. Вона розвиває дихання, вона розвиває музичний слух, тому що можна грати акордами, можна мелодію. Вона маленька, компактна, її можна взяти з собою в похід, рюкзак, кишеню. І вона не займе багато місця. Вона дешево коштує. Навіть у вас, якщо у вас зовсім немає грошей,
Батька! Гроші!
ви можете нашкребти нещасних триста гривень, чотириста і купити отаку штуку, як у мене. Гармоніка Бельканто. Не прям супер-супер. Я заграю вам Spirituals, це духовна пісня. Успіхів!